Сьогодні були на базарі, я дивлюсь, там продають, там де кукурудза продається, пшениця відрами. Дивлюся, там макарони продаються, різні макарони різної форми в одному відрі. Кажу Олександру, що це відрами макарони продаються? Говорю, я такого ніколи не бачила, це для чого? Каже, так то ж люди кашу варять собакам, макарони варять собакам. Кажу, я перший раз таке бачу, чую, що собакам варять макарони. Коротше, дивіться, щоб не заморачуватися, щоб не варити ні кашу, ні макарони, у нас є собача каша. На нашому сайті ambarshop.com зараз можна купити два мішка по 5 кілограмів всього за 350 гривень. Це вже з доставкою Укрпошти до вас. Тобто доставка вже включена в цю ціну. Тобто 350 гривень, два мішка, тобто 10 кілограмів. Не треба паритись, просто насипали, рядышком поставили водички, собака сита, довольна, бо там каша з м'ясом, смачна, собачки дуже люблять.